Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зробити розклад карт Таро Ленорман, а також колесо року для тих, хто очікує на своє кохання. Тобто, зверніть увагу, що це для тих молодих або неважно скільки років, хто чекає зустріти свою другу половинку. І як далі будуть розвертатися події. Спочатку, обще для всіх загалом, я хочу сказати, якщо вам треба звернути на себе увагу Всесвіту, щоб він вам послав другу половинку, ви повинні йому дати якийсь сигнал. Саме про нього я вам хочу зараз сказати. Освітлене в мене з вікна, але сподіваюся, що ви тут роздивитесь. Це камінь Лабрадор. Це камінь планети Місяць, яка відповідає за сімейні стосунки. Це чоловічий камінь. Так ось, якщо ви чоловік, то вам можна цей камінь придбати, або з нього кулон, або каблучку. А також до цих каменів, які відповідають за кохання, відноситься камінь адуляр. Якщо ви бачите, які тут сині переливи. Цей білий камінь – білі або сині переливи. Але уважно, коли купуєте, уважно дивіться, щоб він був натуральний. Це камінь жіночої та чоловічої енергетики, можна обом. А це бірюза. Це також можна обом. І чоловіку, і дівчині. Ось, це головні поради. А зараз ми з вами починаємо розклад. Я для вас вибираю дванадцять карт згідно вашого знаку зодіака. А ви дивіться уважно і запам'ятовуйте. Перша карта, вона означає, яке саме зараз у вас становище, як близько ви знаходитесь до пошуку своєї коханої другої половинки. Або якщо ви вже знайшли, але вагаєтесь, це вона або ні, то карти також нам покажуть. Перше. Овен, Тілець, Близнюки, рак, лев, діва. Далі Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Далі продовжимо. Зараз з іншої колоди Ленорман я беру карти, яка порада саме в вашому випадку на дану ситуацію. Так, перше Овен, Тілець, Близнюки, рак, лев, діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, а також риби. А зараз будемо розглядати, що саме ми тут побачимо. Перше, це овни. Зараз у вашому питанні про кохання все складається начебто дуже гарно. Тут у вас веселощі, радісні події, але порада вам, що людина може бути трохи хитра. Тобто дивіться уважно, що саме її цікавить в стосунках з вами. Ще напомню, що цей розклад діє на тридцять днів з моменту його, коли ви його подивились. Овни. Будьте уважні з хитрою людиною. Далі, телець. Якщо ви дівчина, то чоловік, який зараз до вас залицяється, він може бути, як то кажуть, ну, не з вашої <laughs> команди, не, не, не той, який вам потрібен. Саме цьому він тут випав перевернутий. Але, може, саме ще не знайшов той час, коли ви зможете розпочати стосунки. Тому будьте уважні і не поспішайте. А порада вам – це маяк. Подивіться на його поведінку і тільки потім, трохи з часом, можете зробити якісь важливі висновки. Пам'ятаємо, що ми розглядаємо на кохання та майбутні сімейні стосунки. Далі, близнюки, карта імператора. Зараз ви знаходитесь в дуже гарному становищі, положенні, і все здається дуже гарно, і хай так воно і буде. Ви дивіться уважно, роздивляєтеся, більше спілкуйтеся. Вам випадає карта Лілії. Це також позитивна карта, яка може показувати, що ви йдете в правильному напрямку. Бажаю вам успіху, близнюки. Раки. Раки, як завжди, трохи нерішучі. Зараз ви знаходитесь в такому положенні, що ви трохи, може, соромитесь, може, не виявляєте рішучість. Рицар Пентаклі показує саме це. А змія в вашому випадку, а також сама карта показує, включіть свою мудрість. Раки дуже мудрі. Так здається, що тисячоліттями накопилась, вся, накопичувалась мудрість, і вона досталась тільки раку. Бо він сто раз подумає і зробить висновки. То включіть свою мудрість, і все буде добре. Можливо, та людина, котра коло вас, саме той, хто вам нужен для подальшого сімейного життя. Леви. Леви. У нас принцеса чаш. Принцеса чаш – це мрійлива дівчина, але вона знає, чого вона хоче, тому що саме вона тут зображена в романтичному становищі, тобто ваш пошук любові зараз самий правильний. І до цього вам порада букет, тобто спілкуйтеся, будьте самою собою, леви люблять спілкуватися, і все добре для вас буде продвигатися. Далі. Діва. Діва. Туз жезлів. Ви рішучі, ви двигаєтеся в правильному напрямку. Можливо, та людина, з якою ви зараз у вас починаються стосунки, або ви її зустрінете, саме той, котрого ви мріяли все життя для сім'ї, для родини. У вас тут є карта розвилки. Тобто подумайте, якщо ваші всі обставини співпадають, у вас нема, на, на, як то кажуть, на думці кар'єри або якоїсь важливої там іншої справи, і ви вирішили влаштувати своє сімейне життя, то із цієї розвилки вибирайте один правильний путь, шлях. А ми прямуємо далі. Терези.
Терези, двоєчка жезлів. Можливо, Терези люблять гармонію. Можливо, хтось з двох вас в ваших стосунках, або ви, або ваш партнер, трошки гнуть свою лінію. Та оця двоєчка жезлів каже, не будьте такими агресивними і будьте більш гармонійними, обидва. Не тільки ви, але й ваш партнер. Карта башні – це як ніби державна установа, може показувати в картах Ленорман, що це державна установа і навіть можливо, що ви потім і вирішите одружитися. Може, не зараз, не сразу, не одразу, але, можливо, ви дійдете. Далі. Це у нас були Терези, скорпіони. Якщо ви чоловік-скорпіон, то у вас дуже гарне зараз положення, король Пентаклів, саме для створення родини. А якщо ви дівчина, то вам може зустрітися такий чоловік. Хазяйновитий, домовитий і готовий фінансово до створення родини. Але чомусь у порадах тут є такий значок метла, веник метла. Тобто дивіться уважно, якщо у людини є гроші і є статус, але немає почуттів, то чи потрібен він вам? Тобто будьте уважні, не обов'язково ця карта – це порада всім. Бо люди бувають різні, але так випало. Прямуємо далі. Стрілець. Стрілець, семірочка пентаклів, каже про те, що ті стосунки, котрі у вас зараз є, вони ось-ось мають прийти до своєї розв'язки. Тобто щось таке головне має статися. Або вам запропонують одруження, або ви маєте запропонувати одруження. Тому семірочка пентаклів – це майже збор урожаю. А це може привести вас до стабільності. Така порада, якорь – це стабільність. А сімейні стосунки родинні, вони завжди стабілізують ваші інші сфери життя, тобто роботу і так далі. Далі. Козиріг. Козиріг перевернута дама чаш. Чому перевернута? Може, ви за щось хвилюєтесь, може, вас щось не влаштовує, або фінанси свого обранника, або він не надто чуттєвий до вас. То тоді вам карта порада, карта клевер, що буде все добре. Може, людина не зразу відкриває свої риси в коханні, при залицянні. А якщо ви чоловік, дивіться, може, ваша дівчина соромиться або не, якось не показує до вас своїх почуттів, Карти обіцяють, що все має бути добре, тому або спитайте, або якось заведіть про це розмову. Водолії, п'ятірочка жезлів. Можливо, хтось з вас двох в вашій парі або наполягає на родинні стосунки, або пришвидшує ситуацію. Не треба так робити, тому що порада вам, для того, щоб все не розкололося і не розійшлося, один вправо, інший вліво, порада вам жінка. Подумайте, що це за жінка? Або це інша жінка, або це хтось, хто вам заважає, хто вас, як то кажуть, наскубує. Для того, щоб у вас була якась боротьба, якісь неспокійні стосунки. Тут нема романтичності. І карта риби. Рибкам сказано, завершіть попередні стосунки, або вони вже завершилися, бо верх ногами. І тоді, тільки після того, як ви здолаєте ці труднощі гору, у вас може щось виникнути нове. Ось так, мої друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарях свої якісь думки з цього приводу, чи співпала карта вашого знаку для вас і чи була вам порада корисною. Сподіваюсь на ваш обратний зв'язок. Буду для вас також робити розклади. Пишіть в коментарях, на які саме розклади ви чекаєте. Дивіться мої інші розклади на кожен тиждень, на місяць на моєму каналі. І дякую вам за перегляди. До нових зустрічей! Не забувайте обов'язково про талісмани. Якщо ви не носите каблучки, то їх можна носити на цепочки, або купити собі браслет, або буси, або чокер. Дивіться, прикраси вони нікому ніколи не були зайві. А натуральне каміння, воно завжди було щасливим талісманом. До зустрічі, друзі!